Перше влучання було в сусідній будинок 25 лютого. Саме з моєї квартири були пошкоджені всі вікна. Балкон, всі вікна. Так, конструкція, слава Богу, була ціла. Роблять все. Було укріплено, утеплено фундамент, сходинки в під'їздах.
Ми вже зробили роботи по покрівлі, так і завершуємо роботи по виконанню утеплення фасадів та ремонту внутрішніх ремонтів під'їздів. Закінчення робіт десь через кінець місяця, початок наступного місяця.
З березня по вересень 2022 року тут були обстріли. Місто Дергачі постійно обстрілювали з боку окупантів, з боку Руської Лозової, Питомника. Були ракетні удари. Наразі в Харківському районі ще планується почати відновлення трьох багатоквартирних будинків в Руській Лозовій і ще по одному будинку в Докучаєвському та Рогані. Крім того, в районі вже тривають відновлювальні роботи по п'яти об'єктам охорони здоров'я. Також нещодавно стартували роботи в двох закладах освіти – це в місті Мерефа та в місті Люботин.